Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами поговоримо на таку доволі таки цікаву тему, як самостійно продати автомобіль, щоб при цьому ви не переплачували ні підборщикам автомобілів, ні митним брокерам, ні всім іншим перекупам, а самостійно зробили весь процес від А до Я і повністю розмитнили та зареєстрували свій автомобіль. Ми вам розкажемо про 10 кроків, які потрібно буде вам особисто зробити. Перший крок, що потрібно робити в цьому році і наступному, коли ви приганяєте автомобіль, це купівля транспортного засобу. За кордоном є різні сайти, найпопулярніші Отомото, Mobile.de та інші. Саме на цих сайтах ви шукаєте автомобілі, їдете до продавців і купуєте. Звичайно, авто можна шукати не тільки на сайтах, а також і на автоплощадках, але 99,9 цих автомобілів вони всі є на сайтах. Можете подивитися, потрібно бути обережним, тому що на сайтах також є багато шахраїв, нікому гроші наперед не скидати. Приїхали, побачили автомобіль, купляєте. Це перший пункт. Другий пункт, головний, коли ви самостійно все робите, ви автомобіль маєте зняти з обліку, отримати транзитні номера. В кожній країні транзитні номера є, як правило, різного зразка, десь транзити видаються, десь транзити не видаються, але саме головне, автомобіль має бути знятий і має бути на транзитних номерах. Якщо автомобіль перевозиться на лаветі, в такому випадку просто зняття з обліку, транзити не потрібні. Третій пункт – це прорахунок митних платежів. Ви коли їдете в Україну, ви хочете автомобіль розмитнити, вам потрібно орієнтуватися, скільки заплатити митних платежів. Ми нещодавно робили відео, калькулятор митного оформлення, як правильно порахувати митні платежі. Можете це відео переглянути, подивитися, і ви зрозумієте, як правильно розрахувати всі ваші митні платежі. Далі, четвертий пункт, ви робите самостійно декларації EX1. Що таке декларація EX1? Це експортна декларація. Вона робиться в агенції цельній, коли ви виїжджаєте з Європейського Союзу. Цих агенцій цельних є багато біля кордону, до них заїхали 15-20 хвилин часу, вони вам цю декларацію зробили, і вона коштує плюс-мінус 120 злотих на сьогоднішній день. Далі, п'ятий пункт – це вже декларації для українського кордону. На сьогоднішній день митні брокери в Україні, і ми також беремо за оформлення декларацій, за повний процес розмитнення $100. Але ви цих $100 можете зекономити. Яким чином? Ви можете зайти в електронний кабінет на митниці і там спробувати заповнити митну декларацію. Заповнюєте декларацію, і система вам ці коди згенерує. Які плюси самостійно робити це? Як мінімум, ви економите на підборі автомобілів, ви не платите підборщикам. Коли ви оформлюєте ПД і ЗДП самостійно через електронний кабінет митний, ви не платите $100 митному брокеру. Тут є плюс, ви зекономили $100. Але також є мінус. Потрібно буде самому попрацювати, і ви не зможете зробити звіт експерта, зекономити в плані митного оформлення. Брокери мають цю інформацію, ви цієї інформації не маєте. Також тут вже ви вибираєте, як вам краще.
Шостий пункт – розмитнення автомобіля на терміналі. Коли ви зробили коди, ви по цим кодам заїжджаєте в Україну, повністю все підготували, повністю все зробили, заїхали в Україну, в Україні автомобіль розмитнюється на внутрішніх митних терміналах. Тобто на кордоні авто не розмитнюється. Тільки в тих обласних центрах, де є митні термінали, приїхали в зону митного контролю, подали документи на авто, подали електронну декларацію, відбувся процес оформлення, сплатили митні платежі на митниці і все. І далі ви вже з розмитненим авто їдете в наступний крок, робите сертифікацію автомобіля. Там нічого складного немає. Приїжджаєте у відділ, де відбувається сертифікація авто, їх є дуже багато, в Гуглі записали сертифікація, вам підскаже, де є сертифікація. Майже в кожному великому місті є сертифікація і також не одна. Восьмий пункт – це перша реєстрація автомобіля. Там також все просто, коли перша реєстрація відбувається в цьому році в Україні, ми маємо пройти спочатку експерта в сервісному центрі. Пройшли експерта, потім є висновок експерта, зі всіма документами вже йдемо на відділ реєстрації. Там реєструємо своє авто. Дев'ятий пункт – це страховий поліс. Зробили страховий поліс, застрахували автомобіль і у вас немає жодних проблем. І десятий пункт, найкраще, це ви кайфуєте від свого автомобіля. Ви молодець, якщо ви зробили це повністю все самостійно, ви для себе зекономите на підборі, зекономите на брокері, зекономите на якихось ще моментах. Тут є плюси, ви економите кошти. Також є деякі мінуси. Потрібно буде робити все самостійно, і мінус в плані розмитнення, що ви не зможете мінімально оцінити свій транспортний засіб і, можливо, прийдеться переплатити на розмитненні. Але ви просите, щоб вам розказати, як це все зробити, 10 таких кроків зробили і все буде у вас добре. Якщо буде потрібна допомога, пишіть коментарі, телефонуйте Viber, WhatsApp, Telegram, ми завжди на зв'язку. І саме головне, бажаємо кожному з вас саме головного та саме найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна. І від вас, як завжди, лайк.